Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Нашого земляка, оператора радіотелефоніста розвідувального взводу, жителя села Кучурган ТИМОШЕНКА Євгена Володимировича. Мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, Євген загинув під час мінометного обстрілу біля села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Вперше в Кучурганському старостинському окрузі Тимошенка Євгена буде захоронений на Алеї слави загиблим героя села Кучурган. Схиляємо голови низько перед пам'яттю і подвигом славного сина України.
Євгеній був дуже чесною, порядною людиною, тихою, спокійною. Він виховував свою сім'ю. Дивіться, які стоять орли, дівчата і хлопці. Вічна шана, Євген, тобі, і дякуємо тобі за наше життя. Вічна слава герою!
Нашого односельця, сина, чоловіка, батька дітей, які вчилися і вчаться в нашій школі. Це неправильно, несправедливо. Людина мала жити, виховувати дітей, радіти онукам, будувати. Але війна. Війна забрала це життя. Я хочу низько вклонитися. По-перше, батькам, вам, мама, за те, що ви виховали таку дитину. Вам, Аня, за те, що ви мали мужність відпустити свого чоловіка на цю війну. І, знаєте, я хочу сказати, що Євген зробив надскладний вибір. Він вирішив йти на війну, захищати своїх дітей, свою дружину, своїх батьків, нас з вами. І віддав за це життя.